Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Банкова проти місцевого самоврядування. Війна триває. Серія 115. Ви точно не пили бояришник, пише журналістка Тетяна Ніколаєнко. Далі мовою оригіналу. Telegram-канали погнали, що президент знімає Кличка з голови КМДА. Якщо ви прочитали те, що і я, то взбогойтеся. Мер нічого не пише, але прям цікаво буде глянути це юридичне обґрунтування. Але от другий скрін заслуговує на значно більшу увагу. Начальник Херсонської КМВА Роман Мрочко звільнив з посади секретаря міської ради Галину Лугову. Причиною такого рішення названо відсутність потреби у секретареві. Сама ж Галина Лугова називає іншу причину – її ділові відносини з Києвом та мером столиці. З цього місяця перепишу пост. Дякую друзям за уточнення, оскільки міська рада не діє, то за законом про воєнний стан і перехідними положеннями про місце самоврядування її можна звільнити. Можна було звільнити і раніше, виходить. Правда, там був конфлікт з ЄС за перукарнею, тоді, видно, жінка ще була потрібна. Які у чиновниці зв'язки з Кличком, не знаю, але що третій тиждень Банкова в зарубі з мером, то точно. Вся історія якось мало радує, бо поки більше виглядає, що вона про мери станьте слухняними Банковій, а не про закон. У нас уже є Чернігів, де судом звільнили мера друга Кличка, потім за ненадобність і бажанням дотягтися до бюджету хотіли прибрати секретаря. Що там далі? Каталог справ на мерів, який лежить у президента, резюмує журналістка. Саме Ніколенко контролює та висвітлює всі торги через Прозоро. Торги з закупівлі харчування на Прозоро відбулися. Загальна вартість лотів була 24 мільярди 671 мільйон 395 тисяч гривень. Попередню сума, на яку проторгували, складає 18 мільярдів 298 мільйонів 870 тисяч 368 гривень. Тобто заощаджено більше 25% коштів, точніше 6 мільярдів 298 мільйонів гривень бюджетних грошей. Це попередні дані, є нюанс по одному з лотів, де сталася технічна помилка, і він, очевидно, буде переторгований. Так, можливо, сьогоднішні торги – це не кардинальна зміна системи, і ми не виконали фірми, які роками заробляли на годуванні армії, але в тому числі завдяки позиції членів антикорупційної ради, особистій самовідданості Дана Яровая, ми вивели ці торги на Прозоро. Інакше це були б закриті договори з тими ж учасниками. Зараз ми їх змушуємо грати за нашими правилами, як пише Юрій Ніколов. Вони крали по 5 гривень, тепер зможуть по 5 копійок. Це викликало і може ще викликати неабиякий супротив. Цілком імовірно, що найближчим часом буде переглянуто наказ міністра, і в ньому може змінитись статус Дани Ярової. Але просто знайте, що без неї цього б не було. І ще віддаю належне середній ланці міністерства, які вибрали відкритість і прозорість. Сподіваюся, що вони лишаться в комітеті.
Далі пряма мова Дани. Завтра ми відкриваємо документацію і перевіряємо на дотримання кваліфікаційних вимог, але я не думаю, що щось от геть суттєво зміниться. Так, мені б хотілося, щоб зайшло більше бізнесів і, може, побачивши ці торги, наступного разу бізнес буде більш сміливо виходити на торги. Так, все ще можна критикувати, але великого слона їдять маленькими шматочками. Єдине, завтра в Київському окружному адміністративному суді на 11:30 скандально відомий фігурант яєць по 17 ТОВ «Актив Компані» буде оскаржувати всі 22 процедури закупівлі харчів для ЗСУ по Прозоро. Запрошуємо всіх небайдужих долучитися до відкритого судового процесу. Лупайтесь у скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Постскриптум. Нас називали радою без повноважень, але іноді головне не це, а бажання досягти змін на краще. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.